Власне, як прототип майбутньої інституції військового омбудсмана зараз працюю я, як уповноважена президента, і в таких випадках військовослужбовці вже мають можливість звернутися до мене. І я реагую особливо, якщо це стосується якихось насильницьких злочинів, чи якщо військовослужбовцю загрожує щось від його командира, я реагую, ну, протягом години точно. І ми вживаємо всіх заходів, я доповідаю вищому командуванню, вимагаю фактично у них реагувати. Коли буде прийнятий закон, якщо залишиться та модель і ті повноваження, які ми прописали військовому омбудсману, військовий омбудсман, реагуючи на скарги військовослужбовців або просто на інформацію, яку отримав навіть з соцмереж, від журналістів, може призначати перевірки, буде мати доступ до військових об'єктів, до розташувань військових частин, в тому числі в зоні ведення бойових дій. І за результатами цих перевірок він буде готувати висновок. Також ми подали ще допоміжний законопроект, який ще не розглядався, тільки наступного тижня на профільному комітеті буде розглядатися, який передбачає зміни до кодексів, в тому числі до кодексу про адміністративні порушення. І ми передбачили адміністративну відповідальність за невиконання законних вимог військового омбудсману. <clears throat> Через суд військовий омбудсман зможе накладати санкції на тих осіб, які не виконують його вимоги.